Привіт усім! Якщо ви давно мріяли навчитися плавати чи вдосконалити свої навички, ви потрапили за адресою. Сьогодні я розповім вам, як обрати ідеальний басейн та з чого розпочати свій шлях до впевненого плавання. Тож сідайте зручніше, приготуйте свій нотатник і давайте розбиратися крок за кроком. Найперше, що слід розпочати, якщо ви хочете відвідувати басейн регулярно, важливо, щоб він був зручний у логістиці, тобто розташовувався поблизу вашого дому чи місця роботи. Чому це важливо? Наш час – найцінніший ресурс. Якщо дорога займає багато часу, ви швидше за все пропускатимете тренування. Зручність дозволить вам частіше тренуватися, а регулярність – ключ до швидкого прогресу в плаванні. З власного досвіду можу сказати, люди, яким доводиться їхати через усе місто, часто втрачають ентузіазм уже через кілька тижнів. А близькість басейну підвищує шанси, що ви будете ходити туди постійно. Ще один важливий момент – це стандартний розмір басейну – 25 або 50 метрів. 25-метровий ідеально підходить для новачків, адже коротша дистанція дає змогу більше концентруватися на техніці та відпочивати біля бортику. 50-метровий басейн зазвичай обирають ті, хто вже має базові навички плавання і хоче тренувати витривалість або готується до змагань. Звісно, якщо у вашій місцевості є лише один басейн, то вибір може бути й невеликим. Але якщо у вас є варіанти, зверніть увагу на стандартні довжини доріжок. Це робить тренування більш ефективними та передбачуваними. Наступний крок. Розпитайте про графік роботи, умови і вартість відвідування. Кожен басейн має свої правила і пропозиції. Наприклад, знижки на ранкові чи денні абонементи або промоційну вартість за перший візит. Якщо ви серйозно налаштовані на інтенсивні тренування, безліміт допоможе заощадити в довгостроковій перспективі. Перевірте години роботи, чи зручно буде відвідувати басейн саме тоді, коли ви можете. Я завжди рекомендую своїм учням, перш ніж подумати, як часто вони планують плавати, двічі на тиждень, тричі чи, можливо, кожного дня. Після цього можна зрозуміти, який абонемент є найбільш вигідний. Наступне. Перед тим, як придбати абонемент, запитайте про можливість ознайомчого візиту. Сходіть саме в той час доби, коли ви плануєте тренуватися. Навіщо це потрібно? Так ви оціните заповненість доріжок і зрозумієте, чи буде вам комфортно, чи не доведеться постійно чекати, поки звільниться простір для плавання. Перевірте роздягальні і душові. Чи вистачає шафок, душових, фенів. Зверніть увагу на спортивний інвентар, який може бути у вільному доступі. Це дошки для плавання, лопатки, ласти та інші.
Мій багаторічний досвід показує, якість інфраструктури часто впливає на наш комфорт і бажання повернутися на тренування. Якщо ви бачите, що у роздягальні черги або бруд, швидше за все ви не отримаєте позитивних вражень. Тож огляд надзвичайно важливий крок. Далі. У сучасних басейнах воду озонують або обробляють ультрафіолетом, щоб мінімізувати використання хлору. Хлор, звісно, важливий для дезінфекції, але надмірні його концентрації можуть викликати подразнення шкіри і слизових оболонок. Дискомфорт при диханні. Якщо у вас є схильність до алергій або чутлива шкіра, обов'язково уточнюйте в адміністрації басейну, як саме очищається вода. Це суттєво вплине на ваше здоров'я та комфорт під час плавання. Надалі обов'язково поцікавтеся, чи є в басейні послуги персонального тренера, адже індивідуальний підхід – це найшвидший шлях опанувати техніку правильного дихання, грибків, поворотів. Групові заняття з аквафітнесу – це крутий формат для тих, хто хоче м'яко адаптуватися до води або прокачати свою витривалість. Поєднання плавання з тренажерним залом – це також класна можливість. Деякі центри пропонують абонементи два в одному – басейн і зал, що дуже зручно, якщо ви прагнете різноманітних тренувань. До додаткових послугів можна також віднести наявність рушників, питної води, кафетерію. Погодьтеся, приємно після плавання випити каву, чай, не виходячи з комплексу. Часто наявність цих додаткових опцій не лише додає зручності, а й економить ваш час та кошти. Це може стати вирішальним фактором при виборі між кількома басейнами. Якщо ви плануєте плавати разом з дитиною, зверніть увагу, чи передбачено в комплексі окремий дитячий басейн. Він зазвичай має меншу глибину і теплішу воду. Дітям важливо відчувати дно перед ногами, адже це дає їм впевненість. Крім того, температура води комфортна, щоб дитина не замерзла і з радістю поверталася в басейн наступного разу. Заняття з плаванням вдвох з дитиною – це чудовий засіб провести час разом і привчати малечу до здорового способу життя із раннього віку. А за моїми спостереженнями, діти, які рано починають плавати, рідше мають проблеми зі спиною та поставою. Але навіть якщо ви вже доросла людина і вмієте триматися на воді, наявність мілкої частини в басейні може бути вирішальним фактором. Чому це важливо? Безпека і психологічний комфорт. Багато людей бояться глибини і на початкових етапах можуть хвилюватися. Тому легше опановувати техніку новачку, якщо зручно ставати ногами на дно, робити вправи на дихання, відпрацьовувати грибки без зайвого стресу. З такими умовами починати вчитися значно простіше, швидше і, головне, приємніше.
А якщо ви хочете швидко і якісно навчитися плавати, найкращий шлях — домовитися про кілька індивідуальних занять з професійним тренером. Тренер допоможе одразу виправити типові помилки, такі як неправильний грибок, дихання, положення тіла та інші. Тренеру ви зможете поставити всі питання, які вас хвилюють, не соромлячись групи. Я, як тренер з багаторічною практикою, можу стверджувати, індивідуальний підхід — це найкоротший шлях до досягнення результату. Групові заняття теж чудові, але індивідуальні уроки дають вам більш персоналізовану увагу. В більшості басейнів потрібна медична довідка, якщо у вас немає протипоказань до плавання. Її можна отримати в свого сімейного лікаря, це безкоштовно, або лікаря, який працює в басейні. Зазвичай це платно. Чому це важливо? Це не просто формальність, а піклування про вашу безпеку і комфорт інших відвідувачів. Якщо ви не впевнені в своєму стані здоров'я, краще не ризикувати та обстежитися завчасно. Перед першим відвідуванням басейну заздалегідь приготуйте все необхідне. Це окуляри для плавання, шапочка, плавки або купальник, шльопанці, рушник і засоби гігієни. Адже після тренування дуже важливо прийняти душ. І наостанок. Не забудьте ознайомитися з правилами відвідування басейну. А саме, вимогами до гігієни, потрібно прийняти душ перед заходом у воду, а також одягнути шапочку та чисте взуття. А також рухом на доріжках. Зазвичай плавають правою стороною, намагаючись не заважати іншим. Поважайте інших, не штовхайтеся, не бризкайтеся водою без потреби. Уникайте різких рухів поблизу дітей чи новачків. Ці невеликі дрібниці допоможуть уникнути конфліктів і зроблять відвідування басейнів приємним для всіх. Я впевнений, що, дотримуючись цих порад, ви знайдете басейн, який найкраще вам підходить, і зможете насолоджуватися плаванням без зайвих клопотів. Пам'ятайте, плавання – це не лише чудовий спосіб підтримати форму, а й оздоровчий вид спорту, який допоможе зміцнити серцево-судинну систему і покращити поставу та зарядитися позитивом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Якщо є запитання, залишайте їх в коментарях і з радістю відповім на них. До зустрічі в нових випусках і вперед до нових перемог!